Арена Lviv закипіла і добре подиміла. Вчора у нашому місті вперше відбулися змагання з дрифтінгу, а саме другий етап чемпіонату. Нагадаємо, дрифтінг – це особлива техніка проходження поворотів на великій швидкості із видовищними заносами під час зміни траєкторії руху. Для Олександра Гринчука, багаторазового чемпіону з цього автоспорту, дрифт – це все.
Для меня дрифтинг – это моя жизнь. Я полностью все время посвящаю моей семье и дрифтингу. Дрифтинг – это состояние управляемого заноса, это соревнования, в которых оценивается именно состояние управляемого заноса и куча разных нудных правил из нашего толстого регламента, которые долго можно рассказывать. Но, в общем, это самый доступный, самый недорогой и самый, наверное, эффектный вид автоспорта, существующий в настоящее время.
Відомий пілот розповідає, його автівка – це тонко налаштоване фортепіано, де кожна деталь має неабияке значення. Зокрема, якісне пальне – ключове на шляху до перемоги.
Я вот в сфере спорта, автоспорта, дрифтинга уже 5 лет. И каждый год мы экспериментируем с конфигурацией нашего двигателя и, соответственно, экспериментируем с топливом, на котором он будет работать весь сезон. Так как это не обычный автомобиль, это спортивный автомобиль, каждый год он настраивается. И именно то топливо, которое льется при настройке, нужно использовать целый год. А мы использовали раньше другие бренды топлива и никогда не могли добиться той мощности, того крутящего момента, который сейчас нам позволяет показывать на треке Mustang 100 от Vogue. Реально мы в этом году превысили планку 600 лошадиных сил, и нас очень волнует несколько показателей. В частности, доступность в любом регионе Украины этого вида топлива. И то, что это топливо надежное, это то топливо, которому можно поручить наш двигатель, и оно нас никогда не подведет.
На спецмайданчику стадіону розганялися і задавали хороший кут українські пілоти з Києва, Харкова та Одеси. Майстри заносу кажуть, що львівська траса одна з найскладніших. Захоплені екстримом глядачі не приховують своїх емоцій.
Ми дуже раді, що дрифт вперше у Lviv, тому що ми їздили і в Київ, Вінницю, Одесу на дрифт. Ми раді, що дрифт у Lviv.
Перший раз на такому змаганні саме дрифті, але видовищність дуже гарно. Пілоти не шкодують своїх автомобілів.
Дрифт – це круто. Це шикарно, да. Мне очень нравится дрифт.
Турнір відбувся у кілька етапів – тренування, кваліфікація, заїзди та фінал. Рев потужних двигунів не вщухав до вечора. Нова для Lviv спортивна атракція уже захопила нових шанувальників. Відтак є надія на те, що розвиток дрифтінгу на Західній Україні уже не за горами.